Дуже сумно, бо, якщо чесно, у другому таймі команда, ну, Олександрія перейшла, мені здається, два-три рази. Може, завдала там пару ударів і заб- і заб- забили нам. Ну так, якщо чесно, дуже, дуже обідно такі м'ячі пропускати і втрачати такі перемоги.
Це парна, парна історія вийшла з Олександрією. Спочатку кубок, так, матч на виїзді, потім вдома вже в чемпіонаті. От чим ці ігри відрізняються? Кубок, чемпіонат, налаштовуватись по-різному треба чи однаково?
Та, якщо чесно, то на всі ігри потрібно налаштовуватись однаково, грати на перемогу. Звісно, що в кубкових матчах більше, може, трохи більше відповідальності, бо другого шансу у тебе взагалі не буде, ти можеш вилетіти. Ну, в чемпіонаті, да, ми втратили очки, не треба вішати голову, треба рухатись далі.
Пропустити м'яч на дванадцятій секунді – це взагалі один із найшвидших пропу... ну, один із найшвидших голів в історії У П Л. Знаємо, там Роман Яремчук забивав там на восьмій чи дев'ятій секунді у ворота Олександрії якраз таки, у ворота Ворскла, точніше, будучи гравцем Олександрії, зараз теж на дванадцятій секунді от фактично вийшли вже грати спочатку з рахунком нуль один. От що відчув в той момент? Ну, здається, мало хто зрозумів взагалі, що відбулося.
Та що відчув? Ну, буває таке, що сірий булець, мені здається, глаза закрив і з лівої <laughs> вдарив. Ну, попав здорово, здорово, дуже красивий гол вийшов. На жаль, ми там не розібрали і, і, гравців і, і в центр м'яч вибили, що не можна робити. І наші послідовність наших помилок призвели до голу, можна так сказати.
Після того почали серйозно тиснути, і от ті моменти, які могли реалізовувати, десь не залетіли, а залетів нібито м'яч Бражка, де робив передачу. Ну, відверто там був пас, і десь от вже писали, що нібито «Динамо» віддало те, фортуна футбольна, так, що не заходило до того. Перший тайм один один, в другому таймі забитий м'яч, твій, зрештою, заробив пенальті, от взяв ініціативу на себе, пробив, от там було чутно навіть, будучи навпроти, що там по нозі так нормально отримав.
Та, ну, пенальті сто відсотків, але, як ви і сказали, що ми не забили сьогодні ті моменти, які мали забивати. Я думаю, що ми награли на три і більше голів, можна так сказати. Але, на жаль, це футбол, і нас покарали за те, що ми не забили свої м'ячі, і тому сьогодні такий рахунок.
Друга поспіль нічия, чи є це відбиток десь негативний саме через те, що в матчах, де домінуєте, так, але втрачаються очки?
Е, ну, звісно, що є. Неприємно два матчі підряд в чемпіонаті втрачати очки, але через це теж треба пройти. Це частина футболу, і у нас попереду дуже серйозний і тяжкий матч проти Львівських Карпат.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.